В цьому світі немає нічого ідеального, ну хіба що крім системи поливу, яку я зробив для своєї лохини. Можливо, це надто самовпевнена заява, однак її я спробую аргументувати, заодно трішки поділюсь досвідом і спостереженнями. Перший рік після посадки ягід я користувався крапельною стрічкою. Мабуть, це найкращий варіант, який тільки може бути з точки зору швидкості монтажу і простоти експлуатації. Вона відмінно вам підійде при умові, що рослини посаджені в один ряд в одній траншеї, а також в випадку, якщо вода подається самопливом з бочки. Дана система не потребує високого тиску і в деяких випадках саме цей параметр може бути вирішальним при виборі способу поливу. Однак на ній я не зупинився і став шукати ще кращий варіант, оскільки на те з'явилось дві причини. По-перше, вийшов з ладу таймер крапельного поливу. Як виявилось, конструкція такого девайсу вкрай ненадійна, тому новий купувати не став. Натомість вирішив робити полив напряму від насосу, використовуючи компоненти, які розраховані на високий тиск. Що це мені дало? Правильно, високу швидкість поливу. Щоб постійно не набирати воду в бочку, не купляти новий таймер, моніторити, чи бува він не зламався або розрядились батарейки, я тепер просто включаю полив на декілька хвилин і цього вистачає. Благо лохині холодна вода не шкодить і на врожайність це не впливає. Другим вирішальним фактором стало те, що я вирішив посадити ще пару десятків кущиків, але щоб спростити собі задачу, на цей раз садив її в мішки. Відповідно, для такого сценарію вирощування крапельна стрічка вже не підходить, оскільки багато води витрачалося б на проміжок між мішками. Тут вже виникла потреба зрошувати рослини локально, причому бажано ще й рівномірно по всьому радіусі росту коріння, в ідеалі не крупними краплями води, щоб не забивати землю. Здавалося б, чи не забагато я хочу? Аж ніяк. Всі вище вказані потреби цілком і повністю задовільняє збірка системи поливу на основі крапельниць фонтанчиків. Більше того скажу, це ще й не всі переваги. Серед інших ключових також варто відмітити бюджетність. Крапельниці, перехідники під них, а також конектор я брав на AliExpress. Ціни там доволі демократичні, особливо якщо закуплятись оптом, а тому посилання лишаю в описі. По суті, в місцевому магазині я купив лише сліпу шістнадцятиміліметрову крапельну трубку, яка слугує мені в ролі магістралі, але й вона доволі дешева. Також така збірка довговічна і ремонтопридатна. Особливо радує те, що крапельниці при потребі швидко і легко можна розібрати і промити. Забитись така система практично не може, через це фільтр я вже не ставив. Як на мене, більше в ньому немає потреби. Окрім всього вище сказаного, також мушу відзначити простоту монтажу. В прямому і переносному сенсі все збирається методом тика. На фоні ви бачите фрагменти цього процесу і тут навіть пояснювати нічого не треба, тому краще заакцентую увагу на технічних моментах. Зокрема, порекомендую труби підігрівати феном, гарячою водою або ж змащувати, щоб легше було працювати. Також прошу звернути увагу, що ці крапельниці мають дещо збільшений посадковий діаметр, а саме одна четверта дюйма проти однієї восьмої дюйма, яка зазвичай використовується для під'єднання класичних крапельниць. Так як в ролі магістралі я використав сліпу крапельну трубку, то конектори взяв вставні, а в ролі спецінструменту для перфорації трубки використав звичайний заточений цвях. Якщо ж ви виберете товстостінну П В Х трубу, то її вже варто буде сверлити, а конектори брати врізні. Причому знову ж таки повторюсь, відповідного розміру, щоб підійшли під трубочку. Вибір там великий, тому щоб не заплутатись, як я вже й казав, шукайте пряме посилання в описі. Заодно лайк не забудьте, він якраз поруч знаходиться. Недаремно ж старався. Як на мене, дана система практично не має недоліків, однак є дуже важливий нюанс, який я категорично рекомендую врахувати. Зокрема те, що кількість крапельниць має бути прямо пропорційною потужності насосу.
В залежності від ступеня відкриття і тиску в системі, площа зрошення кожної крапельниці може сягати одного метра квадратного, а водовилив аж ста двадцяти літрів за годину. Як показує практика, експлуатувати крапельниці на максимум сенсу немає, бо багато води буквально вилітає за межі зони росту коріння. Оптимально буде встановити в півтора-два рази більше крапельниць або відрегулювати краном тиск в системі, щоб вони працювали в половину від своїх максимальних можливостей. Ви можете самостійно провести розрахунки, відштовхуючись від вищевказаної інформації. Однак ловіть від мене лайфхак. Просто зафіксуйте об'єм води, який насос прокачує за хвилину. Скільки набереться літрів, такою буде максимально рекомендована мною кількість крапельниць, які варто ставити на одну магістраль. Якщо крапельниць треба більше, то тут же два варіанти. Або закладайте окрему магістраль, так як це зробив я, або ж врахуйте, що полив не буде таким масштабним і вода просто витікатиме без розбризкування. Що ж, ніби як основні моменти я розповів, а це означає, що на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, гарних вам врожаїв!